Рахунки Ольги Мацоли за світло захмарні, адже в квартирі встановлено електроопалення. У травні, наприклад, отримала квитанцію на чотири тисячі гривень. Жінка каже, ще в дві тисячі тринадцятому їй видали безкоштовно економний лічильник на електрику. Встановити його вирішила півроку тому. Підрядники навіть зробили проводку, а от лічильника нема. І знайти його не можуть. У листопаді віддала його на провірку, і він зник.
Він місяць був на параметризації в обленерго, потім пролежав у МРЕМі, сказали, що він дефектний. Відправили його обратно в Кімвест. І Кімвест тоді відправив в Київ на ремонт. Він був на ремонті, треба ще раз робити параметризацію. Тепер я дзвоню в обленерго, там мого лічильника нема. Дзвоню в Кімвест і заходжу до них, вони кажуть, вони відправили в обленерго.
У підрядному підприємстві «Кімвест» нас запевнили, щойно справний лічильник привезли з Києва, його передали на параметризацію до обленерго.
Він до нас прийшов з ремонту двадцять третього червня, тобто це був четвер. В п'ятницю не вийшло його виписати, тому що мене не було. Далі були вихідні святкові дні, бо двадцять восьмого було День Конституції, і тридцятого числа ми його відправили в обленерго на параметризацію.
В обленерго нас запевнили, він у них нещодавно. Чому жінку не повідомили, незрозуміло. Кажуть лише, все зроблять відразу.
До Закарпаття обленерго товариство «Кімвест» звернулося п'ятого числа цього місяця за параметризацію даного приладу обліку. А згідно плану робіт, цей лічильник буде запараметризовано сьогодні і передано «Кімвест».
Де був лічильник останні півроку, незрозуміло. Зі столиці його повернули ще на початку весни. В цьому Ольгу запевнили на гарячій лінії Укрметртестандарту. Визначений правилами термін параметризації не більше місяця. Ремонт міг тривати довше, але, скаржиться жінка, не настільки. У дві тисячі тринадцятому році коштом міста такі економ-лічильники закупили десятку родин. За допомогою таких приладів сплачувати за використану електроенергію треба значно менше. Двозонний лічильник розраховує кошти за подвійним тарифом. Споживач сплачує вночі лише п'ятдесят процентів. Пільга діє з двадцять третьої вечора до сьомої ранку. Вартість такого економ-лічильника близько трьох тисяч гривень.
Завдяки цьому тарифному лічильнику люди можуть розраховуватися за двома різними тарифами, тобто в день по денному тарифу і ніч по нічному, який є на п'ятдесят відсотків дешевший. У місті близько двохсот лічильників вже встановлено згідно цієї програми. Ну і вона досить популярна.
Згодом програму призупинили. Зараз, кажуть у міськраді, розробляють проект. Гроші на закупку лічильників малозабезпеченим з'являться не раніше осені. Ми також про це повідомимо. Проблема ж Ольги Мацоли незабаром вирішиться. Після нашої допомоги лічильник знайшовся, і вже до кінця наступного тижня жінці його встановлять. А тим, хто зіштовхнувся зі схожою проблемою, радимо телефонувати в оперативну службу міськради, аби вирішити проблему до початку опалювального сезону.